Привіт, друзі! Сьогодні маємо 12 березня і вранці опублікували черговий звіт аналітики Інституту вивчення війни Сполучених Штатів Америки і сказали, що Путін втрачає контроль за інформаційним простором. І це, мовляв, визнала речниця Міністерства закордонних справ Росії Захарова, Марія Захарова. Ну, ви її, мабуть, добре знаєте. Вона встигла у нас прославитися дуже екстравагантними когнітивними заявами. От саме про когнітивність вона мовила на одному із форумів, який нещодавно пройшов на Росії. І саме там вона сказала цю заяву, бо посилаються на неї, на Захарову, аналітики Інституту вивчення війни, що, мовляв, дійсно між політичними елітами Росії є великий конфлікт і він впливає на єдину інформаційну політику Росії. Чи це направду так? В принципі, так, але є деякі нюанси, тому пропоную з цим розібратися. Принагідно запрошую вас підписатися, полайкайте відео, натисніть на дзвіночок, хто не робив цього раніше, навіть якщо підписаний, ви не будете пропускати останні відео. Ну і, звісно, коментуйте та поширюйте відео друзям. Я вам за це шалено дякую, бо це одна із дуже важливих функцій у протистоянні тому, що озвучила на цьому форумі Захарова. І так, поїхали, розбираємося по порядку. Все почалося з того, що буквально днями у Сколковому, на такому собі форумі, який називається «Медіадронниця», обговорювали інформаційну політику Росії. І під час панельної дискусії, яка там проходила, вона називалася «Практичні та технологічні аспекти інформаційно-когнітивної», це та когнітивність, про яку я вам говорив, війни в сучасних реаліях, Захарова заявила приблизно наступне, так її принаймні цитує Інститут вивчення війни США. Кремль не може відтворити сталінський підхід щодо створення сучасного еквіваленту радянського інформбюро для централізованого контролю внутрішнього інформаційного простору Росії через боротьбу між невизначеними кремлівськими елітами. Так вона це сказала, її процитували засоби масової інформації, але не масово на Росії. Втім, центральні були, одне із них – це газета «РУ». І так, тут дві частини цієї заяви, на які треба заакцентувати увагу. Я не випадково зараз взяв цю тему, тому що вона в Google трендах набрала дуже багато запитів, люди цікавляться, чи дійсно там таке відбувається на Росії, всі один з одним пересварилися, і завтра, мовляв, буде, можливо, сьогодні ввечері «Лебедине озеро» на телеекранах. Ну, друзі, поки що не передбачається, але дійсно заява цікава, щоб її деталізувати. І так, перша частина її заяви: Кремль не може відтворити сталінський підхід до формування єдиної інформаційної політики, тобто створення такого собі інформбюро. З такої пропозиції взагалі виступив один із присутніх на цьому форумі Представник компанії Ашманов та партнери Ігор Ашманов. Він, до речі, сказав, що у нас бардак в інформаційному просторі, немає єдиного левітана, як то було в часи, як називали раніше Велика Вітчизняна війна Другої світової війни, а є Конашенков, який, в принципі, не формує єдиної інформаційної політики. Ну і друге, він сказав, що треба підібрати для цього сталінські методи формування такого інформбюро. Захарова це заперечила, сказала, ні-ні-ні, цього не можна робити, ми ж не так, як у Києві, мовляв, там лише єдиний телемарафон, і там взагалі свободи слова нема. От тут є когнітивність. І вона сказала, що через це все відбувається виключно через боротьбу між невизначеними кремлівськими елітами. Чи справді вони є? Багато ми чули про ці еліти, які ведуть боротьбу за трон, щоб усунути Путіна. І хто ці такі еліти? Бо дуже важливо розуміти, чи вони там справді є. Ну, я скористаюся хорошою інформацією Українського інституту майбутнього, принагідно його рекламую вам. Хто захоче, заходьте, читайте на сайті їхні повідомлення, вони є в загальному доступі в інтернет. Ну і от, зокрема, вони провели дослідження висловів, поведінки, зв'язків 500 публічних осіб на Росії і зробили наступні висновки. Зокрема, вони дійшли думки про те, що на Росії існує приблизно 6 груп. Ну, я, звісно, не можу сказати, що це є догмою, так, така класифікація цього інституту, але принаймні ми можемо взяти її за базу. Це зараз не настільки важливо. Вони сказали ключову фразу, про яку от я, до речі, також відзначав дуже часто, про те, що скільки б груп не було на Росії, вони всі залежні від Путіна. Вони діють поки що в інтересах Путіна, можуть між собою пересваритися, але оці всі групи – це і є цей самий колективний Путін. Незалежно від того, яка група переможе з існуючих довкола оточення Путіна, нічого на Росії від цього не зміниться. Оце є головне, що, як на мене, треба розуміти, бо ми зараз сподіваємось на якийсь палацовий переворот на Росії в Кремлі, хтось прийде інший, не Путін, мовляв, все різко буде по-іншому. Звісно, це одна із можливостей змінити ситуацію взагалі у відносинах, я так скажу, у відносинах Росії з Україною, тобто припинити війну. Але це не означає, що по факту так буде, тому що все ж таки повернемося до цих груп, які вони є. Перше, це силовики. Ну хто це? Це Збройні сили Російської Федерації, Шойгу, можливо, Герасимов, це ФСБшники, це правоохоронні органи. Друга група – це ВПК, військово-промисловий комплекс. Ну, якось так дивно вони вирізняють цю групу, мені мало зрозуміло, хто конкретно її представляє, але те, що вони контролюють певні ЗМІ, то так, стверджують в інституті. Третя група – це група «Газпром». Це, очевидно, зрозуміло, газовики мають багато грошей, про це знають, говорять давно, не безпідставно. Третя – Роснефть. Також зрозуміло, інтереси представлені в тому числі в Німеччині. П'ята група – Ковальчуків і технократів. Це саме той Ковальчук, дуже багата людина на Росії, який має доступ нібито до Путіна, але він дуже серйозно впливає на інформаційну політику.
І шоста група – це група сім'ї Єльцина, які свого часу мали вплив більший на політику на Росію, зараз менший. Ну, я почну з останньої група Єльцина, сім'ї Єльциних. Вони мають відношення до мережі регіональних сайтів, які формують інформаційну політику. Але якщо говорити, сегментувати по засобах масової інформації вплив цих груп, то можна виділити наступні. Телебачення, їх контролюють Ковальчуки та Газпром, вже пересікаються групи. Інтернет-новини контролюють група технократів Кирієнко, які задіяні там до якоїсь певної вікової категорії. Радіостанції розподілені також між кількома групами. Друковані ЗМІ, інформаційні агентства також в рівній частині розподілені між усіма цими групами. І дійсно, якщо проаналізувати, кому яка належить радіостанція, інтернет чи то інше, ми бачимо, що дійсно ці групи переплітаються. Путін не випадково так регулював. Принцип «розділяй та володарюй» ніхто не скасовував. Класика Макіавелі. Тому в цій частині дійсно він діє в інтересах власних, зберігаючи вплив на засоби масової інформації через підконтрольні йому ж групи, які діють в інтересах єдиних. Вони, як би там не було, але все ж таки, борючись між собою, інформаційну політику зберігають одну. В цій частині свого часу, на початку широкомасштабного вторгнення, дуже величезну роль відіграв такий центральний орган виконавчої влади на Росії, як Роскомнадзор. Якщо ви відкриєте за запитом у Google повідомлення «Роскомнадзор заборонив», я до вам наведу кілька таких заголовків. Російський Роскомнадзор заборонив чиновникам і співробітникам держкомпаній спілкуватися з клієнтами в іноземних месенджерах. Це буквально нещодавне повідомлення. У Російській Федерації Роскомнадзор заборонив рекламу компанії Google LLC та її продуктів. Третій. Роскомнадзор заборонив російським ЗМІ публікувати інтерв'ю з Зеленським. Четверте. Роскомнадзор визнав Telegram іноземним сервісом і заборонив йому інтеграцію банківських послуг. П'яте. Роскомнадзор заблокував в Росії Facebook та Instagram. Ці всі повідомлення з'являлися від початку широкомасштабного вторгнення впродовж року. Ви знаєте, що Росія активно розвиває альтернативний майданчик Ютубу Рутуб. Все більше росіян починають ним користуватися. Все більше розмов на Росії йде про те, що YouTube закриють. Фактично вони готуються до альтернативної внутрішньої інтернет-мережі. Фактично, як говорять фахівці, вона майже готова і питання часу, коли буде запроваджена, а коли буде запроваджена, коли максимальна кількість російських користувачів, які споживають інформацію з різних джерел російських, які продукуються російською і за кордоном в тому числі, переключаться саме на внутрішній російський інтернет.
Ви скажете, таких аналогів нема. Є Китай, класика аналогу. Там своя фактично внутрішня мережа, доступу до загальносвітової інтернет-мережі практично немає. Почитати у нас ми можемо їхні інтернет-ресурси, а вони дуже дивні, там новини якось однобоко публікуються. Тому тут Захарова дещо, як на мене, збрехала. М'яко кажучи, я думаю, що ця брехня була не випадковою. А це така була інформаційна теза, тому що, як на мене, ми недооцінюємо інформаційну політику і кампанію, яку веде Росія. Вона вливає це дуже багато грошей. Я вже вам розповідав і говорю, що ви були дуже обережними в частині саме поширення інформації, яку продукують з Росії під виглядом українських YouTube-каналів, телеграм-каналів і так далі. На початку широкомасштабного вторгнення це взагалі було складно зробити, а зараз вони роблять це ще хитріше. До прикладу, вони запустили дуже потужно свій вплив у різних європейських країнах, проводячи різного типу і штибу акцій протестів. Часто густо ці акції протестів спрямовані проти України. Мовляв, дивіться, Захід стомився від України. Ну, до прикладу, не так давно в Болгарії якийсь нехороший чиновник зірвав, як так кажу м'яко, український прапор з балкона і викинув. І в Берліні покладали квіти буквально тоною, я так, ну, сотнями кілограм. Там декілька тисяч троянд було покладено до розбитого російського танка, який привезли туди, і з танка зірвали український прапор. Схожа історія була в Естонії. Окрім того, буквально вчора затримали 18 осіб у Празі, які виступили з акцією протесту серед інших проти України. Окрім того, ми знаємо про випадки втручання у внутрішню політику представників військової приватної компанії Пригожина. Це було зафіксовано в Сербії. У Франції чимало проходило проросійських мітингів, в Австрії в тому числі. Ну і от сьогодні величезний мітинг за масштабом проросійськості, так скажу, у Молдові. Туди завезені навіть спеціальні представники російських спецслужб, які активно готують переворот у Молдові. Це загальновідомі факти, і спецслужби Молдови публікують навіть відео, які зняті скритою камерою, затримують там учасників цих акцій. Ну, абсолютно, знаєте, такий сценарій, як то свого часу проводилося в Україні. Я сьогодні в ефірі 24 каналу нагадував приклад організації акцій протесту проти співпраці з Міжнародним валютним фондом представниками ОПЗЖ на чолі з Рабіновичем, який втік з України і нібито зараз проживає в Ізраїлі. Вони також тоді винили в усіх гріхах Міжнародний валютний фонд, але це була відвертої води маніпуляція, тому що на період проведення акцій ми були винні Міжнародному валютному фонду приблизно 10 мільярдів доларів, хоча наш сукупний загальний державний борг та гарантований державою борг складав приблизно там до 100 мільярдів доларів. Ну, як кажуть в Одесі, відчуйте різницю, це дві великі різниці. Але їм вдалося розповісти, що МВФ – це структура, яка шкодить Україні.
Так само сьогодні відбувається і з російською пропагандою. В цій частині доволі цікавими, реально цікавими, не дивними, цікавими є акції протестів у Грузії. У Грузії виступали за скасування закону про іноагентів, його нібито відкликали, там також дуже дивно процедурно наразі це все виглядає. Потім з'являються якісь акції протесту проти строкової служби. Вони говорять, що там має бути виключно професійна армія. Нічого не нагадує, у нас в Україні також таке саме було. Втім, що стосується саме російської пропаганди, яка дуже активно поширюється не лише в Росії, я на цьому наголошую, Захарова зараз просто маніпулює, а в тому числі і за кордоном, треба відноситися дуже і дуже обережно. Ну і плюс до того, мабуть, у вас стане запитання, ну, на сам кінець завершуючи це відео, що робити? Що робити нам? Направду, це абсолютно актуально і правильно. Я вважаю, що ми повинні насамперед блокувати російський контент. В будь-якому випадку ми маємо докладати зусиль і на рівні державному, аби він не поширився в Україні. Я вам не випадково задав про те, що і створюються фейкові телеграм-канали, ютуб-канали, які засовують, мовляв, дивіться, як в Україні все погано. Друге, формувати відмінний від Росії інформаційний порядок денний. Для цього треба не допускати подібних випадків, як то сталося в Житомирі, в навчальному центрі, де набувають військового досвіду строковики. Можете подивитися це відео в мене в телеграм-каналі, воно викликало бурхливу реакцію. Я думаю, що, певне, ви про нього чули. Так, там був явний факт дідовщини. Для цього треба дійсно про такі речі говорити і не допускати, щоб їх не було. Ну, багато роботи маємо в Україні. Вибачайте, що трішки задовго, можливо, затягнув сьогоднішній такий відеоефір про інформаційну політику Росії, тому будьте пильними. Пишіть у коментарях, що ви з цього приводу думаєте. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!